Не вдалося скласти Н М Т та отримати бажаних балів? Не панікуй. Тільки в цьому році в тебе є унікальний шанс вступити без Н М Т та З Н О до лав Української інженерно-педагогічної академії. Не гай часу та телефонуй до приймальної комісії.
Бажаєш потрапити на бюджет, але не впевнений, чи вистачить тобі балів? Є рішення. При вступі на спеціальності особливої підтримки, яких в Українській інженерно-педагогічній академії вже аж десять, твої бали множаться на галузевий коефіцієнт в одну цілу дві сотих та відповідно збільшуються, а ти збільшуєш свої шанси отримати бюджетне місце. Але пам'ятай, це можливо лише в тому випадку, якщо ти обереш нашу академію першим або другим пріоритетом.
Доброго дня! Я Коваленко Денис Володимирович, ректор Української інженерно-педагогічної академії. Я вітаю вас і запрошую на навчання до одного з сучасних закладів вищої освіти Харківщини. Академія – це кар'єрний старт під час навчання. Ми організовуємо навчальні практики і майстер-класи, адаптуємо освітні програми відповідно до потреб ринку праці. Наші випускники успішні та одні з найзатребуваніших роботодавцями на ринку праці взагалі. Українська інженерно-педагогічна академія – це активне дозвілля, участь у міжнародних програмах та стажуваннях, сучасне мультимедійне обладнання, студентський коворкінг, велика кількість місць в зручних та комфортних гуртожитках, а також творчий та науковий розвиток. Обирай заклад вищої освіти серцем, стань частиною нашої академічної родини.